Так, значить, друга адреса. Це у нас Петропавлівська Борщагівка. Значить, коротенько зніму, яка система стоїть, монтували не ми. Інвертор 5 кВт, однофазний, батареєчка 10 кВт. Така, бачите, симпатична. 10 кВт. Тут у нас ми попередній огляд поки що робимо. Тільки зайшли. Ти поки подивишся налаштування, значить, головна скарга замовниці, що типу некоректно працює система в плані АВР. АВР бачимо такий і більше нічого немає. По типу, якщо ми зараз вимкнемо мережу, повинен спрацювати цей АВР. І все повинно працювати від інвертора. Система у нас трифазна, інвертор однофазний. Зараз повинно все працювати від інвертора.
Температура 100 градусів, вона не бачить батарею.
Вона не бачить батарею?
Не бачить.
Вона не бачить. Так а як воно може бачити батарею, якщо воно підключено неправильно?
Тому що воно не туди під'єднано.
Це раз, по-друге, ну, бачу, люди монтували, які не дуже розбираються, температурного датчика туди, який потрібен для інших акумуляторів, вліпили.
Ну, хай буде, ладно, нехай. О, дивися, побачив прошивочка 5.
Да, бачиш, вже батарейку бачить.
5001.
Зараз буде працювати коректно. Навантаження у нас іде. Давай побачимо, як воно спрацьовує. Я вас не знімаю, не переживайте.
Мене дивлюсь, що світло є.
Чи сюди є світло?
Так, світло є, а вимкнений счётчик.
Да, бо ми працюємо від інвертора. А тепер імітуємо, що з'являється міська мережа, і повинен перемкнутися назад. Зараз у нас повинно спрацювати реле. І повинен спрацювати назад АВР. Так, поки що, попередньо, що я бачу? Попередньо у нас була неправильно під'єднана батарейка, тому у нас не було комунікації між інвертором і акумулятором. Дивимося всі налаштування. АВР працює. В принципі, тут можна було б зробити і транзитом на одну фазу. Active Battery прибираємо одразу. Інвертор п'ятірочка. Якщо вибирати між п'ятіркою і шестіркою, на мою думку, краще брати шестірочку. 1 кВт потужності, по-перше. По-друге, ну, я не багато п'ятірок змонтував, але я не дуже ними задоволений. Скажімо так. Літіум 200. Зараз пройдемося коротенько по налаштуванням. Батареєчка вона на 200 амперна, її можна заряджати, розряджати струмом 100 ампер. Але для того, щоб не перенавантажувати систему, ми зробимо струм заряду 50 ампер, а струм розряду Зроблено 115. Це, мабуть, якось вираховували за допомогою тих приладів, які підключені, щоб їх вистачало. Я би, наприклад, поставив би поки що 100 ампер. Якщо буде мало, ми завжди можемо збільшити. Зараз ми теж підключимо логер, зареєструємо в Deye Cloud даний інвертор і візьмемо на обслуговування його. Так, подивимося, що далі. Gen Signal нам не треба. 30%. Ну, зараз пройдемось коротенько по налаштуванню. Головна проблема була в тому, що він, бачите, не бачить батарейку, він не бачив її просто-напросто. От. Ну, зараз вже все бачить. Налаштування 15, 20, 25. Ну, це зроблено, типу, що там батарейка. Так, був стандарт трошки інший у нас. У нас був не General, а VDE, це німецький стандарт. Поміняв на General. Ну, все, генпорт у нас не активний.
Постійно код підтвердження надіслано на адресу, але тут номер телефону.
Ну і все. Наче все. І зараз система буде повноцінно вже працювати.